Якщо згадати двадцять четвертого лютого, то перша моя реакція була це збирати речі. Я говорила чоловіку, давай будемо їхати, давай будемо виїжджати з Києва. Вже тоді були пробки на ЖД вокзалі, були дуже, було дуже велике скоплення людей. І чоловік, і це саме моя реакція була як біжи. А в чоловіка мого напротив, в нього була реакція завмерти, і він мені говорив, що давай почекаємо, давай подивимося, що буде відбуватися. І на той момент то, що в нього була зовсім інша думка, інша реакція, мене, в принципі, трошки дратувало, але після двох-трьох днів я, наприклад, зрозуміла, що його реакція була більш в той самий час більш правильною. Дуже багато моїх знайомих відреагувало теж на стрес тим, що почала, почали виїжджати з Києва, виїжджали в пригород в Києва, і на практиці це показало, що це була не дуже гарна ідея. І я е, дуже вдячна своєму чоловіку е, за те, що е, в нас е, різні з ним реакції на стрес, але е, саме його реакція, да, якось допомогла нам залишитися в Києві, е, допомогла е, пережити цей момент. І ми не виїжджали весь час з самого початку з Києва, ми підтримували один одного, хоча реакція в нас була зовсім інша. І е, я про те, що всі ми різні, і кожна людина реагує по-своєму на стрес, і, е, мабуть, треба в цій ситуації шукати компроміс, обговорювати цю тему, да, як, наприклад, я давай їхати, давай кудись бігти, а чоловік, що давай подивимося, яка буде ситуація. І як би було не тяжко в цей самий момент, але краще прислуховуватись один до одного і підтримувати, і тоді Тільки разом з прийняттям оцеї різності один одного можна, ну, як розвивати свої стосунки, розуміти, що це нормально, коли ми різні, і поважати один одного. Ще я хотіла б розказати про самі запити, які частіше зустрічаються в моїй практиці. Це стосовно того, що людей зараз лякає то, які емоції вони переживають. Бо такі як коливання від, коливання від все погано до якогось ентузіазму, і людей це лякає, що інколи люди, особливо якщо читають новини погані, зустрічаються з, з печаллю, не сприймають це і сприймають це як щось дуже погане, всі ці емоції на себе приміряють, і в такі моменти буває дуже тяжко. І ем, через деякий час всі ми починаємо адаптовуватись до такого складного часу, що з нами відбувається зараз в житті. І коли проходить адаптація, то наче те, що відбувається війна в нашій країні, ми не можемо знаходитись постійно в стресі. І ми адаптовуємося, починаємо дозволяти собі радіти, і інколи з'являється такий ентузіазм, що а все може змінитися, люди можуть радіти якимось речам, іде переоцінка цінностей дуже велика, і постійно якісь такі качелі відбуваються, і ем, від тривоги, від радості, печалі, злість, і ем, як клієнти не розуміють, що з ними відбувається. А все, всі відчуття, які ми зараз почуваємо, це нормально. Це нормально печалитись, це нормально злитися, це нормально бути в такому приподнятому настрої, відчувати оцей ентузіазм, що ми переможемо, все в нас буде добре, ми відбудуємо країну. І через деякий час можна знов зустрічатися з печаллю. Я до того, що всі відчуття, які зараз ви відчуваєте, це нормально. І Це нормально ем, просто проживати ці відчуття, дозволяти собі і плакати, і злитися, і радіти. Ще в мене є клієнти, які знаходяться за кордоном, і також в них відбувається адаптація до нових умов життя. І це теж нелегко, і багато в клієнта, в клієнтів є провина, що вони поїхали, а як, а що було, чи відбулося, якщо б ми тут залишилися, і такі як постійні душевні терзання стосовно того, а що б краще було, чи щоб ми залишилися, чи щоб поїхали. І інколи жалуються, що не всі приймають їхнє рішення, що вони поїхали в іншу країну. А для мене любе рішення людини, яке вона прийняла, це нормально. Нормально залишитися, якщо ти, якщо ти розумієш, що тобі тут краще. Нормально це поїхати, якщо це теж для тебе такий як варіант зберегти себе. І стосовно вини, провини, то якщо взяти, наприклад, мене, я опираюся дуже сильно на те, що я точно знаю, хто винен в тому, що відбувається в нашій країні. Я знаю, хто розпочав цю війну. Я знаю, що не я сама приймала ці рішення, да, там, чи поїхати, чи залишилась, що були ті, хто вплинув на це. Що в такій критичній ситуації ми всі по-різному реагуємо на це, але ми точно знаємо, хто в цьому винуватий. І це для мене така дуже велика опора. І я хочу підтримувати клієнта саме в тому, що то, що він зробив, це саме краще рішення, яке він прийняв в то, в тій ситуації, в той момент. Бо немає поганого рішення чи доброго, ну, чи гарного рішення, бо в нашій країні зараз ненормальна ситуація, війна – це ненормально. І я хочу підтримати всіх, хто виїхав, хто залишився, підтримати і сказати, що все, що з нами відбувається, це точно не назавжди. І ця ситуація точно зміниться, і так нам важко, але саме головне – це дозволяти собі відчувати, Головне шукати якісь внутрішні опори і ем, шукати оцю підтримку, якщо ви самі не справляєтеся, ще немає біля вас людей, які можуть дати вам цю підтримку, то є ем, дуже багато безкоштовних зараз платформ, де можна звернутися за психологічною підтримки, підтримкою, можна звернутися до психолога. І основний мій заклик про те, щоб не залишатися наодинці сам з собою з такими тяжкими якимись внутрішніми своїми переживаннями. Бережіть себе.